Місто Київ. Команда «Юний Динамівець» із міста Київ. А також наші щирі оплески збірній команді міста Миколаєва. Наші щирі оплески, наші найкращі побажання юним бейсболістам, які сьогодні, завтра та післязавтра будуть виборювати нагороди всеукраїнського турніру з бейсболу на призи гравця МЛБ Бена Зобріста. Шановні друзі, а ми запрошуємо наших почесних гостей. Начальник управління молоді та спорту Кіровоградської області Олександр Александров, один з організаторів цього чудового турніру, організатор та спонсор наших змагань. Змагатись, тренуватись, жити, вчитись і історія, а за те, щоб у нас було наше майбутнє, українське майбутнє, наша мова, наша історія і наша слава. Дуже багато наших спортсменів, які наразі вже ніколи не зайдуть до спортивного залу.
Кропивницькому на Кіровоградщині. Так, дійсно, діти говорять, що діти – це наше майбутнє. Я хочу сказати, діти – це наше сьогодення, тому що, виходячи сьогодні на спортивні майданчики, саме ви демонструєте всьому президента Володимира Зеленського, Збройні Сили України і впевнені в тому, що вже завтра настане перемога і Україна вийде на мирні спортивні майданчики для того, щоб демонструвати знову-таки всьому світу, що ми достойна нація, нація переможців.
Нарешті, після, якщо я не помиляюсь, 4 років ми знову можемо з вами стояти на полі, знову змагатися і знову доводити, що ми достойні бути чемпіонами. Правда? Достойні? І ще я хочу вам сказати, що ви молодці, тому що ви показуєте зараз всій Україні, ви показуєте, що не дивлячись ні на які обставини, те, що відбувається в нашій країні, ви готові продовжувати йти до мети, до своєї цілі, до майбутнього. І ми бажаємо, щоб ви досягнули його як в спорті, так і просто в житті.
Всеукраїнський турнір з бейсболу «Зоря Кап» оголошується відкритим. Шановні, головний секретар наших змагань, заслужений тренер України Сергій Лимаренко.
Заході. І ми навзаєм хочемо від Кіровоградщини керівнику всієї Олександру Олександрову зробити такий подарунок вам і нашій команді. Дуже вам дякую за все. І так як наші змагання вже відкриті, все за розкладом. І все, поїхали, працюємо далі.
Детальніше про ці змагання і хто зібрався, і які цілі стоять.
Цей турнір є щорічним, він вже є шостим по рахунку. До повномасштабного вторгнення ми хотіли проводити його в Кропивницькому, і ми хотіли зробити його інтернаціональним. Ми хотіли його з першого етапу 8 команд розширити до 12 і ще запросити 4 команди з Європи: Чехія, Словакія, Польща і Угорщина. Але повномасштабне вторгнення зруйнувало всі плани. Зараз це він знов відновлення турніру, і у нас участвує 6 команд.
На жаль, не було зональних етапів, бо до цього в 19-му році останній раз був зональний етап і був тоді приймало участь 24 команди.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Турнір був розподілений на 4 зони, по 6 команд в кожній, і перше, друге місця виходили в фінальну частину. Тому зараз у нас приймає 6 команд, повинні були ще бути Одеса і Суми, але після того, як ми всі знаємо, що по Одесі, що по Сумах був напад і прильоти там по місту, то вони відмовилися приймати участь.
Це під час повномасштабного вторгнення вперше ви збираєте?
Да. Такий, що всеукраїнський турнір вперше.
Це вперше. І ну, які головні завдання? Щоб діточки пограли?
Ні. Головне завдання – просмотр в збірну. В цьому році ми перший раз за 10 років граємо в групі А. Серед найсильніших команд це Італія, Голландія, Іспанія, Чехія, Франція, Літва і Австрія. І ми.
Це по якому...
І до 10-12 років.
Ага.
І ми входимо в десятку найкращих. І чемпіонат Європи буде проходити в нас в цьому році, дуже буде цікаво. Ми тренера збірної планували підготовчі... Чемпіонат Європи буде проходити в Німеччині.
Угу.
Ми там підготували підготовчий збір після чемпіонату України. І після цього діти ще залишаться на чемпіонат Європи.
Тобто тут ви будете переглядати дітей для того, щоб залучати їх до...
В нас 4 етапи відбіркових. Перший етап ми пройшли, він був в грудні місяці. Зараз другий етап і третій етап буде ще чемпіонат України, який буде літом, в червні місяці.
Ну, гарно, нехай всі завдання у вас будуть виконані, і головне, щоб ще й діточки отримали задоволення.
Дякую вам.
Дякую вам. Отже, шановні друзі, ви бачите, що діти вже розминаються. Турнір триватиме протягом 3 днів, а найсильніші переможці і призери і володарі індивідуальних призів визначаться у суботу. І ми обов'язково про це вам повідомимо.